Бажаєте жити поруч із Дніпром у комфорті, тиші і з розвиненою інфраструктурою? Dnipro Island – це сучасний житловий комплекс від КреаторБуд за 850 метрів від метро Осокорки поруч з Дніпром. Комплекс розташований на території із закритими дворами без машин, цілодобовою охороною і ландшафтним парком для прогулянок. Поруч торгово-розважальний центр River Mall, школа, набережна. У кожному будинку комерційні приміщення, магазини, сервіси для вашої зручності. В комплексі власна котельна, автономне опалення, енергоефективні вікна та розумне утеплення. Обирайте одно, дво або трикімнатні квартири з продуманими плануваннями, великими вітальнями, балконами та навіть видами на Дніпро. І головне, встигніть скористатися акціями. Знижка до 10% при повній оплаті або розтермінування до 26 року з першим внеском від 30%. Dnipro Island – ваш дім біля ріки. Залишайте заявку на сайті або приходьте до відділу продажу вже сьогодні.